Справжній ізраїльтянин. Джон Веслі, проповідь проповідувана в серпні тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року. Оце правдивий ізраїльтянин, що не має в нім підступу. Івана, перший розділ, Євангелія від Івана, перший розділ, вірш сорок сьомий. Кілька років тому один дуже тямущий чоловік, професор Гатчес, Гатчесон із Глазго, видав два трактати. У другому з них, що називається «Походження наших ідей про красу і чесноту», він твердить, що сама сутність чесноти – любов до наших ближніх. І він намагається довести, що чеснота і доброзичливість одне й те саме, що кожен настрій є чеснотним лише настільки, наскільки він причетний до природи доброзичливості, і що всі наші слова та вчинки є чеснотними тільки тоді, коли походять із того ж самого принципу доброзичливості до людини. Але хіба він не припускає, що вдячність або любов до Бога є підставою цієї доброзичливості, прихильності до людини? Ні, аж ніяк. Таке припущення ніколи не спадало йому на думку, навпаки, він припускає саме протилежне. Не вагаючи жодної миті, він стверджує, що якщо будь-який настрій або дія народжується з огляду на Бога або з думкою про нагороду від нього, то така дія взагалі не є чеснотою, і що якщо вчинок походить частково з доброзичливості, а частково з огляду на Бога, то тим більше в ньому є огляд на Бога, тим менше в ньому, в цьому вчинку є чесноти. Я не можу бачити цю гарну працю пана Гатчинсона інакше як пристойний і через те небезпечний напад на все християнське откровення. Адже воно стверджує, що любов до Бога є справжньою підвалиною і любові до ближнього, і всіх інших чеснот. І, відповідно, ставить її, любов до Бога, як найпершу і найбільшу заповідь, від якої залежать усі інші. Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією думкою твоєю, і всією силою твоєю.
Отож, згідно з Біблією, доброзичливість або любов до ближнього – лише друга заповідь. І якщо припустити, що Писання від Бога, то вже зовсім не відповідає істині твердження, ніби лише доброзичливість і є підвалиною і суттю всієї чесноти, бо сама доброзичливість не є жодною чеснотою, якщо вона не проростає з любові до Бога. Однак не можна заперечити, що сам цей автор має приписку на полях на користь християнства. Хто б не вважав, каже він, що християнське об'явлення можна було довести як дане від Бога, адже це, безперечно, найбільш доброзичлива установа, яка будь-коли з'являлася у світі. Але хіба це, якщо вдуматися як слід, не ще один удар у самий корень того об'явлення? Чи це не означає, я хотів би, щоб це було можливо, але, правду кажучи, довести цього не можна. Інший тямущий автор висуває гіпотезу, цілковито відмінну від неї. Пан Воластон у книзі, яку називає «Окреслена релігія природи», намагається довести, що істина є сутністю чесноти або відповідність істині. Так, здається, пан Воластон віддаляється від Біблії ще далі, ніж сам пан Гатчесон. Бо схема пана Гатчесона усуває лише одну з двох великих заповідей, а саме любитимеш Господа Бога твого. Тоді як пан Воластон усуває обидві, адже його гіпотеза не ставить сутність чесноти ні в любові до Бога, ні в любові до ближнього. Утім, обидва ці автори погоджуються, хоча і різними шляхами, роз'єднати те, що Бог з'єднав. А апостол Павло єднає їх, навчаючи нас говорити правду в любові. І, безперечно, правду і любов було поєднано в тому, кому той, хто знає серця всіх людей, дає цю приємну характеристику. Оце правдивий ізраїльтянин, що не має в нім підступу. Але про кого це наш блаженний Господь дає таке слово, таке славне свідоцтво? Хто цей Нафанаїл, про якого подано таке визначне свідчення в останній частині попереднього розділу?
Чи не дивно, що більше він не згадується ніде в Новому Заповіті? Він більше не згадується під цим ім'ям, але, ймовірно, мав інше, яким його частіше називали. Давні, зга... Давні загалом вважали, що це той самий, кого в іншому місці називали Вартоломій, один із апостолів Господа Ісуса Христа, і той, хто в переліку апостолів святого Матфія і святого Марка поставлений зараз після святого Пилипа, який першим призвав, привів його до учителя. Цілком ймовірно, що його справжнє ім'я було Нафанаїл, ім'я поширене серед юдеїв, а інше ім'я Бартоломей, тобто син Птолемея, походило від батька. Звичай, який тоді був надзвичайно поширеним і серед юдеїв, і серед язичників, назвати сина ім'ям син чий. Так. І з того небагатого, що про нього сказано в контексті, видно, що це був муж із відмінним духом, що непоспішний до віри, але відкритий для переконання і готовий приймати істину, звідки б вона не походила. Так і читаємо Івана, Євангеліє, перший розділ, сорок п'ятий вірш. Пилип знаходить Нафанаїла, ймовірно, випадково, як ми кажемо, і каже йому: ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса Назарянина. Каже йому Нафанаїл: хіба з Назарету може бути щось добре? Чи Мойсей говорив, чи пророки писали про якогось пророка, що має прийти звідти? <clears throat> Каже йому Пилип: прийди та побач, і ти швидко зможеш судити сам. Нафанаїл послухав його поради, не затримуючись нарадою з тілом і кров'ю. Ісус, вже побачивши Нафанаїла, що до нього йде, каже: о, це правдивий ізраїльтянин, що немає в нім підступу. Каже йому Нафанаїл, безперечно, з великим подивом: звідки мене знаєш? Каже Ісус: перш ніж покликав тебе Пилип, коли ти був під фіговим деревом, я бачив тебе. Відповів Нафанаїл і каже йому: так скоро зникла вся упередженість у його словах. Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. А що мається на увазі в християнській характеристиці про нього, у якому нема підступу? Це може охоплювати все, що міститься в цій пораді. Хай серце Богу вірно завжди буде слова, а слова серцю, а діла нехай будуть вірні обом.
І ми можемо, по-перше, сьогодні у цій проповіді зауважити, що означає мати серце вірне Богові. Хіба це означає щось менше, ніж те, що включено в цю благодатну заповідь «Сину мій, віддай мені своє серце»? Лише тоді наше серце є вірне Богові, коли ми віддаємо його йому. Ми віддаємо йому серце в найнижчому значенні тоді, коли, тоді, коли шукаємо нашого щастя в ньому, коли не шукаємо його у догоджанні пожадливості тіла, у жодній із тілесних утіх, але в догоджанні пожадливості очей, у жодних утіх уяви, що виникають із величних, нових або вродливих об'єктів природи чи мистецтва, ані в гордості життя, у шані, що походить від людей, у тому, щоб тебе любили, цінували і аплодували тобі. Ні. І не в тому, що дехто з однаковою зухвалістю і неуківством називає головною справою у складанні скарбів на землі. Коли ми не шукаємо щастя ні в чому з цього, а тільки в одному Бозі, тоді певною мірою ми віддаємо йому своє серце. Але у правильному значенні ми віддаємо Богові серце, коли ми не шукаємо, не лише шукаємо, але й знаходимо щастя в ньому. Це щастя, безперечно, починається тоді, коли ми починаємо пізнавати його через навчання його власного духа, коли Отцеві вгодно відкрити в наших серцях свого Сина так, що ми можемо покірливо сказати «Господь мій і Бог мій». І коли Синові вгодно відкрити в нас свого Отця духом усиновлення, що волає в наших серцях «Авва, Отче», і свідчить нашому духові, що ми діти Божі, от і любов Божа виливається в наші серця. І згідно з мірою нашої любові є міра нашого щастя. Скільки в нас любові, стільки в нас і щастя. Але піддавали сумніву, чи Бог має намір, щоб щастя, яке спершу переживають усі, хто пізнав і полюбив його, тривало довше, ніж, так би мовити, день їхніх заручин. У дуже багатьох, мусимо визнати, воно дійсно не триває довше, а за кілька місяців, можливо, тижнів, а можливо, навіть днів, радість і мир або зникають разом, або поступово тануть. Якщо ж Бог бажає, щоб їхнє щастя тривало, як це пояснити? Вірую, вірю, що дуже просто настанова святого Юди «Зберігайте себе в Божій любові» напевно, означає, що з нашого боку має бути зроблено щось для тривкості, для тривалості, для витривалості цього щастя, цієї любові. І хіба це не узгоджується з тим загальним твердженням нашого Господа про цей і всякий Божий дар? Кожному, хто має, дасться і матиме з надлишком, а в того, хто не має, тобто не вживає і не примножує, відніметься і те, що він має. Луки вісім вісімнадцять. Справді, частину цього вірша в нашому перекладі наведено так: те, що здається, що він має, але важко надати цьому сенс, бо якщо йому тільки здається, що він має цей або інший Божий дар, то він насправді його не має, а якщо так, то його не можна й забрати. Ніхто не може забрати те, ніхто не може втратити те, чого ніколи не мав. Отже, очевидно, що вираз «ходокей ехейн» з грецької мови слід перекласти як те, що він справді має. І можна зазначити, що слово, до, слово «докеї» у різних місцях Нового Завіту не послаблює, а посилює зміст слова, з яким воно пов'язане. Тому кожен, хто примножує благодать, яку вже прийняв, хто зростає в любові до Бога, напевно її збереже. Бог продовжить так, дасть її з надлишком. Тоді, як кожен, хто не примножує цього таланту, не може його зберегти. Попри всі його зусилля, його неодмінно буде віднято. Тим часом, як серце того, хто є справжнім ізраїльтянином, є вірне Богові, так, так і його слова відповідають цьому. І як у його серці немає підступу, так жодного підступу не знайдеться і на його устах. Перше, що тут мається на увазі, правдомовність, тобто говорити правду від серця, відкинути всяку навмисну брехню в будь-якому виді і ступені. Брехня, за добре відомим її означенням, це неправда, відома мовцеві як неправда, і висловлена з наміром ввести в оману. Але нехай, але навіть висловлення неправди ще не є брехнею, якщо її не сказано з наміром обдурити. Більшість моралістів, особливо ті, що з Римо-католицької церкви, розрізняють брехню трьох видів. Перша – це злостлива брехня, друга – нешкідлива, а третя – офіційна або задля добра.
Про них вони виносять дуже різні судження. Не знаю тих таких сміливців, які б навіть виправдовували не те, що захищали злосливу брехню, тобто таку, якою хочуть зашкодити комусь, її засуджують усі сторони. Люди більш поділені в судженні щодо нешкідливої брехні, яка вважається не робить ні добра, ні зла людині. Більшість людей навіть у християнському світі без вагань їх вимовляє, вимовляє таку незлосливу брехню і відкрито твердить, що коли вони не шкодять нікому іншому, то не шкодять і мовцеві. Чи шкодять вони чи ні в устах того, хто є справжнім христи... справжнім ізраїльтянином, їх тим тої брехні немає місця. Він не може брехати жартома не більш, ніж серйозно, і з його уст чути лише правду. Він пам'ятає чітку Божу заповідь про, до ефеських християн, відкинувши неправду, говоріть кожен правду своєму ближньому. Своєму ближньому. Ефесянам чотири двадцять п'ять. Щодо офіційних брехень, офіційної брехні, тобто такої, що її говорять з наміром учинити добро, у християнській церкві точилися численні суперечки. Безліч авторів, і то людей славетних своєю побожністю та вченістю, видали цілі томи на цю тему і, попри всіх опонентів, не лише вважали їх невинними, цю брехню вважали невинною, а й похвальною, тобто гідною похвали. Та що каже Писання? Є один уривок настільки виразний, що іншого й не треба. Він міститься в третьому розділі послання апостола Павла до римлян, де самі слова апостола такі, Римлянам три, з сьомого по восьмий вірш. «Бо як правда Божа примножилася моєю неправдою на славу, Бо, славу Його, то за що іще мене судять грішником? Хіба така брехня не буде виправдана за її добрий наслідок? Чи ж не робімо зла тоді, щоб прийшло добро, як нас дехто обмовляють, як кажуть деякі, ніби ми так говоримо? Їхній суд по правду на них». Тут апостол явно твердить. Перше, що добрий наслідок брехні не є виправданням для неї. Друге, це те, що чиста наклепницька неправда, що це, що навчати, що можна брехати, казати брехню, що вийшло добре, це чиста наклепницька неправда про християн, ніби вони вчать чинити зло, щоб вийшло добре. І третє, що коли хтось насправді так чинить або навчає чинити зло, щоб вийшло добре, або сам, сам чинить так, їхній засуд, засуд їхній по правді на них.
Це особливо стосується тих, хто бреше, аби нібито зробити добро. Отже, офіційна брехня, як і всі інші, мерзота перед Богом істини. Тому немає нічого абсурдного, та й як дивно це звучить у вислові давнього отця: «Я не сказав би навмисно брехні, щоб і душі всього світу, щоб і душі всього світу спасти». Друга річ, що входить у характеристику справжнього ізраїльтянина, це щирість. Як правдомовність протилежна брехні, так і щирість хитрощам. Але вона не протилежна мудрості чи розсудливості, вона цілком із нею сумісна. Але яка різниця між мудрістю та хитрістю? Хіба це майже, якщо не цілком те саме? Зовсім ні. Різниця між ними надзвичайно велика. Мудрість – це здатність розрізняти найкращі цілі і найвідповідніші засоби досягнення їх. Метою кожної розумної істоти є Бог, насолодження ним у часі вічності. Найкращий, власне, єдиний засіб досягнення цієї мети – це віра, що чинна любов'ю. І справжня розсудливість у загальному сенсі те саме, що мудрість. Дискреція – лише інша назва е, розсудливості, а інколи частина її, коли стосується нашої зовнішньої поведінки, означає належне впорядкування наших слів і вчинків. Натомість хитрість, так її звично називають поміж простих, як і політика поміж великих, політика синонім, синонім хитрості. Простими словами, ніщо інше, як уміння обдурювати. Тож, якщо це і є якась мудрість, то це мудрість щодо низу, щодо землі, земна мудрість, така, що походить із безодні і веде до місця, звідки вона вийшла. Два великі засоби, якими користується хитрість, аби обманути, це симуляція і дисимуляція. Симуляція – здаватися тим, ким ти не є насправді. А дисимуляція – здаватися не тим, ким ти є. За старовинним віршем е, з латинської мови quod non est simulo, dissimuloque quod est. І те, і інше ми, звичайно, називаємо вивішуванням фальшивих прапорів. Безліч форм накидає на себе симуляція, або аби обдурити, і майже стільки ж уживає дисимуляція для тієї самої мети. Для, але людині щирості, людина щирості уникає обох і завжди з'являється такою, якою є.
Та, припустімо, ми маємо діло з кмітливими, хитромудрими людьми. Чи не можемо ми застосовувати мовчання або стриманість, особливо якщо вони ставлять підступні запитання, не підпавши під осуд хитрощів? Безперечно, можемо, та й повинні у багатьох випадках або цілком мовчати, або говорити стримано більше чи менше, як того вимагають обставини. Зовсім нічого не сказати в багатьох випадках цілком сумісно з найвищою щирістю, так само й говорити стримано, сказати лише частину, можливо, невелику частину того, що ми знаємо. Але якби ми перетворилися, що це ціле, ось це було б супроти щирості. Питання ще важче. Чи можемо ми говорити правду, аби обдурити, як той давній, що вибухнув вигуком, вихвалюючи власну винахідливість? Оце й маю за свій шедевр обдурити їх обох, кажучи правду. Відповідаю, язичник міг би цим тішитися, але християнин – ні. Бо хоча це не супроти правдомовності, однак безсумнівно супроти щирості. Тому найкращий шлях, якщо ми вважаємо за належне говорити взагалі, відкинути і симуляцію, і дисимуляцію та говорити просту, чисту правду від серця. Можливо, це і зветься, власне, простотою. Вона знаходиться трохи далі, ніж сама щирість. Вона включає не лише, по-перше, не говорити свідомої неправди, а по-друге, не мати наміру когось обдурити. Але по-третє, говорити просто і без вигадливості з кожним, кого ми, коли ми завжди говоримо, говорити, як малі діти, по-дитячому щиро, хоча не по-дурному. Хіба це не виключає цілковито будь-яких компліментів? Огидне слово, самого звуку якого я не терплю, цілком погоджуючись із нашим поетом. Ніколи ще добрим днем не був той час, коли низьке плазування названо компліментом. Я раджу людям щирості і прости, простоти ніколи не брати цього дурного слова до уст, а старатися триматися якнайдалі і від назви, і від речі.
Незадовго перед тим знаменитим часом, як державці єдиного єпископа за моря послали актом гучним про кари і штрафи покарали, кілька єпископів разом напосілися на єпископа Еттербері, тоді єпископа Рочестерського, і спитали: «Владико, чому ви не дозволите своїм слугам відмовлятися за вас, коли ви не бажаєте приймати відвідувачів? Це ж не брехня, коли вони кажуть, що ваша милість не вдома, бо це нікого не вводить в оману. Усі знають, що це лише означає «ваша милість зайнята». Він відповів: «Панове, владико, якщо це, в чому я сумніваюся, сумісне із щирістю, то я певен, що це несумісне з простотою, яка личить християнському єпископу». Але повернімося. Щирість і простота в того, в кому немає підступу, впливають також на його всю поведінку. Вона, вони надають барви всій його зовнішній розмові, яка хоч і дуже далека від усього, що є грубістю чи невихованістю, від е, шорсткості й похмурності, проте є простою і невигадливою без усякої машкари справжній образ його серця. Правда і любов, що безупинно там царюють, продовжують відкрите чоло і ясне обличчя, а породжують відкрите чоло і ясне обличчя таке, що не лише жодного приводу казати, як той зарозумілий король Кастилії, ніби коли Бог створив людину, він допустив один кардинальний недолік, треба було б поставити вікно в її грудях, то він сам відчиняє вікно у своїх грудях усім ладам всіх своїх слів і вчинків. Отож, ось що є справжня, дійсно міцна чеснота. Це сама правда і не просто відповідність правді, це лише властивість справжньої чесноти, а не її сутність. Це не любов сама по собі, хоч вона ближча до мети, бо любов у певному сенсі є виконанням закону. Ні, правда і любов поєднані разом – це сутність чесноти або святості. Бог незмінно вимагає правди унутрі, яка впливає на всі наші вчинки і слова. Однак сама правда, віддалена від любові, відділена від любові в його очах ніщо. Але нехай покірна, лагідна, терпелива людина терпелива любов до всього людства буде закріплена на правильній підвалині, а саме на любові до Бога, що проростає із віри і повного переконання, що Бог віддав свого єдиного Сина умерти за мої гріхи. І тоді все згорнеться в той великий висновок, достойний того, що його прийняли, щоб його прийняли всі люди. Ні обрізання не важить нічого, ні необрізання, але віра, що чинна любов'ю. Амінь.